Всім привіт! Мене звати Емілія. Я зараз в готелі Jaz Solaya. Якщо хочете, щоб я його вам показала, то ставте лайки і підписуйтесь на мене. В готелі є декілька великих басейнів, але влітку тут майже немає людей. А ще тут можна так. В нашому готелі іноді надувають батути, і сьогодні я на них встигну. Найбільше мені подобається аквапарк. Тут влітку не дуже багато дітей. Тут є великі горки, середні горки і маленькі горки. А це наш пляж, але мені він не дуже подобається, тому що тут немає поруч туалету і бару. Вхід в море починається тут, а наш готель аж там. Це наш номер. Це перша кімната і там ще є друга. Це туалет. І отут от друга кімната. Тут сплю я. А зараз ми йдемо вечеряти. Hello. I want the strawberry ice cream, please.
Okay.
З морозивом краще. А зараз підемо подивимося їжу.
А ще тут є їжа на вулиці. На сніданок я їм вафлі, на обід бургер, а ввечері макарони. Тут їжа смачна, але одноманітна. А в барі є багато коктейлів, алкогольних і безалкогольних. Пішли замовимо. Hello, I want one Bloody. Дякую. Thank you. Коктейль можна випити в барі або в лобі. Деякі п'ють коктейлі на терасі, тому що кожного вечора тут є жива музика. Напевно, я доп'ю свій коктейль на терасі, тому що мені дуже подобається дивитися на море. Хочете, я вам покажу найкрасивіше місце цього готелю? Тільки це секрет. Ви готові? Так класно, коли в аквапарку немає людей. Моя мрія, щоб цей весь аквапарк був тільки мій. Це наш готель, але ми вирушаємо в подорож на заправку. Дивіться, яка краса!
Ось ми в супермаркеті. Ну все, сувеніри купила, накупалася, загоріла. Вже можна їхати додому.